Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні черговий вечір, коли мені нікуди не треба, але дуже хочеться нанести макіяж, тому я буду повторювати черговий Vogue туторіал. В якості референсу я обрала Емілі Елін Лінд, я так розумію, це авторка, авторка, акторка, що грає у новій Gossip Girl. Я ще не дивилась, мені дуже-дуже-дуже подобалася естетика серіалу, все такі гарні, такі наряди, такі макіяжі. Нова Gossip Girl, я думаю, в принципі, щось в такому стилі, і мені б хотілося подивитись. Коли я вперше побачила цю акторку у Vogue туторіалі, я просто була в шоці з цієї зовнішності. Вона просто ідеальна, от буквально ідеальна. З нею в мене така асоціація, ніби вона із всесвіту Тіма Бьортона. Буде цікаво повторити її макіяж. Погнали! Рубі! Поки я тут готуюсь, всім привіт! Ти знов прийшла на мої зйомки. Ну йди. Субота, десята вечора, сиділа я, нічого не робила. Ну, в принципі, як не робила, крім цієї шикарної конструкції на голові. Робила масочки. Світло є, всі умови є, тому я зараз буду наносити макіяж. Я вже подивилась туторіали, макіяж буде з акцентом на губи. Я взагалі дуже рідко роблю губи акцентними, але сьогодні в мене такий настрій тусовочний, тому, тому буду робити яскраві губки. Цей туторіал, в принципі, як і всі Vogue туторіали, починається з догляду за шкірою, але так як в мене зовсім інший догляд, я не бачу ніякого сенсу його повторювати. Я вже просто добре зволожила шкіру, зволожила губи і думаю, що можна починати.
It's time for makeup. So my first step for my makeup routine is foundation. I'm someone who doesn't really like to wear a lot of makeup, um, but today I'm going to show you my basics. This is a very, very, very light skin tint. It's from Glossier. I use quite a bit of it if I want some coverage.
В якості зволожуючого бальзаму я сьогодні використаю Catrice. Не знаю, як він зволожує, хоча в мене <laughs> досить давно. Пахне досить приємно. Так, вона наносить тональну основу тонким шаром, пензликом для тональної основи. Ще трошки дивно, що вона не наносить ніякий праймер на обличчя. Я зазвичай наношу базу, але ми робимо за її туторіалом. Я буду використовувати свій тональний крем від Missha, я вже його показувала. І для того, щоб покриття було більш непрозорим, я буду використовувати ще тональну від Tarte Double Duty Beauty. Я буду додавати буквально одну крапельку до B B крема, щоб все-таки зберегти структуру напівпрозорого покриття. Я добре розподіляю спочатку по руці і наношу.
До речі, я наношу на очі і під очі дуже тонким шаром. Я все-таки сподіваюся, ми будемо використовувати консилер. І на ніс я майже не наношу, бо в мене чогось з носа скатується тональний. Я думаю, це через те, що на носі більш жирна шкіра, ніж на будь-яких інших ділянках обличчя. І я намагаюся на носі використовувати такі більш щільні текстури, щоб нічого такого не поїхало. Дивимось далі.
NARS concealer under my eyes like this.
В неї такий прикольний узор вийшов, як маска Зоро. Я хочу поділитися таким невеликим лайфхаком. Я використовую дуже full coverage concealer, тому що в мене зазвичай такі синячки під очами. Сьогодні ще я виглядаю... Сьогодні я виглядаю ще більш-менш свіженько, але в мене ще дуже-дуже суха шкіра, і тому я помітила, що в мене цей консилер дуже сильно скатується під очами. І я виглядаю ще гірше, ніж без консилера. І тому я знайшла такий якби хак для себе. Я беру цей консилер на руку і змішую його буквально з крапелькою світловідр... Із... Коти мені сьогодні псують зйомку. Я, коротше, беру крапельку цього консилера і змішую його буквально з крапелькою бази під макіяж, світловідбиваючи. І таким чином під моїми очами буде повне покриття, але коли я ще нанесу пудру, у мене не буде все забиватись. Буде виглядати значно більш натурально і не буде виглядати таким сухим коржиком. Ну, а це все розподіляю кистю. Я взяла іншу кисть, яка менше вбирає в себе продукту.
So next I'm going to use powder. I'm gonna do two different types of powder. This one is Gucci, um, just a Gucci matte, matte natural powder, um, but there's a little bit of a tint to it. So then I'm just gonna go in with a mattifying sheer powder, which is this one that I got at the drugstore from Flower Beauty, which I think is Drew Barrymore's line.
Я теж буду використовувати сьогодні дві пудри. Одну таку матуючу від Maybelline Fit Me, іншу таку розсипчасту Laura Mercier. Вона теж трошки tinted, з відтінком.
До речі, ця пудра Laura Mercier, вона містить світловідбиваючі частинки, має такий натуральний, досить натуральний фініш, але під очі вона мені не підійшла. І ще якось чи окислюється. Не буду я наговорювати на продукт, бо, можливо, це я просто неправильно наношу, але так як в мене світла шкіра, і коли я ще нанесу поверх консилера цю Laura Mercier, з часом вона оранжевіє, і я ходжу як панда <laughs> з оранжевими колами під очима. Так, і наношу матуючу пудру. Насправді, руками дуже круто працювати з продуктами. Вони якось а, взаємодіють з теплом тіла, я думаю, і якось краще лягають. Можливо, я це собі видумала, але для мене це так. Наступний крок.
Next, I'm gonna be doing bronzer sculpting. So I'm using this Kevyn Aucoin um, sculpting powder. I'm just gonna do it right here um, on the cheekbone area.
Сьогодні в якості скульптора я буду теж використовувати ламель, який використовувала в минулому своєму відео. Наношу під скули. І в неї ще дуже гостреньке таке підборіддя. Я б хотіла трошки якось повторити цю форму. Не знаю, чи вийде в мене. Я зробила з себе якусь місіс картоплю. Спробую розташувати. Ну, не знаю, схоже, не схоже. Я старалась.
Okay, so the first step for the highlighter that I'm going to use is um, this Dior palette. I'm gonna just take this little part right here. I'm gonna use this, this Chanel um, liquid. I think that this is actually for eyeshadow, but it looks really nice and it stays really well for um, a little bit of sparkly highlighter, so I'm just gonna use that.
Вона використовує ще сухий хайлайтер, але я вже використала пудру від Laura Mercier. Я думаю, що вона трошки так підсвічує мою шкіру. В якості рідкого хайлайтеру я буду використовувати рідкий хайлайтер Tarte Shape Tape Glow Wand. Вона наносить на кінчик носа і наносить на скули.
I'm going to do eyes. So I'm gonna use this Gucci primer, but just on my eyes. Eyeshadow likes to fall off of my doing it. I really like the colors because they're light. I have very pigmented red skin, so I need like a base layer to just kind of uh, cover, cover, or I guess you could say camouflage that out. So I'm gonna do Quicksand.
I'm just gonna do a tiny bit of this moonlight color, and it's really, really bright, but I'm just gonna do it in the corner. It's, it's gonna brighten it up a lot. I just kind of blend with my finger. Um, the brush can, sometimes doesn't do that that well, and some people say that this is almost like it's taking it off, but I like doing this.
Я вже трошки покрила консилером свої повіки. Я їх не запудрила, тому можна використати ай праймер. В мене це, в мене це хто? В мене це Ламель. Я думаю, що я для цього використаю свою палетку від Tarte tartelette in Bloom. О, на жаль, вона мені прийшла з цим розбитим тоном, і я вже самостійно дорозбивала цей Funny Girl. Але то такий відтінок, як вона використовує, дуже жаль. Я буду зараз намагатись знайти в іншій палетці такий відтінок. Нейтральні відтінки я буду використовувати з тієї палетки Tartelette, а з палетки Focallure я буду використовувати цей другий відтінок, який називається Glam Gold. Боже, яке брудне скло, це ж я його протирала. Вона використовує такий теплий відтінок. Я думаю, що теплий підтон буде у цього відтінка Marty Pants. Наношу його в складочку. Блістяшка Time. Така якась сорока, я от я дуже люблю всякі блискітки. Далі вона хоче підсвітити свій внутрішній куточок ока. Я використаю палетки Tartelette світлий колір, але він матовий, він не шимерний. І зверху я покрию тим же кольором з блискітками, які ми використовували на середину ока. Вона розтушовує це все пальцем, каже, що їй подобається ефект, коли вона майже знімає тіні. Дійсно виглядає м'якше. Так, що там далі?
I'm going to take some of this eyeliner pencil. This just connects it and just makes the eyes pop a little bit more.
Вона не показала, якого кольору олівець. Наносила на нижню повіку, мені здалося, що то світлий, але я так зрозуміла, що то все-таки якийсь коричневий, тому що вона ним промалювала стрілочку. Я беру свій коричневий олівчик від Ламель. Вона нанесла на нижнє повіко тонким шаром, напівпрозорим. В неї просто олівець набагато світліший, ніж мій. Хоча я взяла коричневий. Я ж коричневий. Я щось дуже сумніваюся, що це коричневий. Але що я вже зроблю? Я зараз буду намагатись підчистити цю межу і нанесу світло-коричневий відтінок, щоб в мене було більше схоже на той лук, що робить вона. Щоб трошки це все врятувати, візьму світло-коричневий відтінок. Якщо ви будете повторювати цей туторіал, то не робіть так, як я. І просто візьміть світло-коричневий олівчик. Що там далі?
Like, I can tell that my face is being just a little bit shiny right now.
That's it, I'm done. Thanks guys, thanks for tuning in.
Перепрошую, а коли будуть брови?
I'm doing a mascara base. So I didn't used to do this, but for some reason I'm, I found it and I'm like, why did I never do this before? Now I'm gonna do my mascara and I'm gonna use this Gucci mascara.
Знаєте, чому я не наношу цей білий праймер? Тому що в мене його немає. Я буду сьогодні використовувати Lash Sensational від Maybelline. Зараз трошки підсохне і нанесу другий шар. Насправді я дуже люблю цю туш від Maybelline. Вона не осипається і довго тримається, і водостійка, мені дуже подобається. І змити її, в принципі, реально.
Okay, so I'm just brushing out my brows. So this is a Gucci um, brow pencil. Actually,
Я буду використовувати свій олівчик від Eveline в світлому відтінку, щоб мої брови не були занадто темні.
the last step I'm going to do is um, lipstick. So the reason I'm like very light here is because I always love doing a bold red. So what you wanna do with lips before you put lipstick on is exfoliate. You wanna get any dead, dead skin off of the lips, especially before a red, because it, when it creases, it gets and dries, it looks really bad. So just exfoliate so they're very nice. And also the good thing about exfoliating is it really, it makes your lips look bigger too. This part right here is for the lips and this is for the corners, so you can get in better. Take a little bit of toilet paper and you're just gonna wrap that guy around. And this is gonna be used as your perfecting brush. So I'm just gonna put a little water on that and I'm just gonna go around the edges. To get these two lines perfectly, what you're gonna do is you're gonna take a little um, toilet paper on your finger, and then you're gonna go, make sure you do it very precisely and make sure it goes into the lip. Now what we're gonna do is we're gonna take a little bit on our finger, just for up here, and it's gonna look more natural. So now I'm gonna take a powder, the one I was using earlier. I'm gonna take my little brush, make sure there's no bronzer on there, and this is needs to be done very fast and delicately. Now you're like, oh my God, my red is not good anymore. You're gonna take, you're gonna do one more coat. But this time you're just gonna do it with your finger, because you don't need a full coat now. Just to brighten it up, but this will make it last all night.
That's it for now. Thank you so much for watching. Catch you on the flip side.
Я зараз трошки пройдусь консилером біля губ, тому що коли я стирала свою відтіночну помаду, вона залишила трохи відтінку на шкірі. До речі, от особисто мені важкувато працювати з червоними помадами. По-перше, дуже складно підібрати тон, щоб зуби вона не жовтила. Тому що червоні помади, які мають теплий підтон, вони будуть візуально зуби робити більш жовтими. Треба брати помаду в гарному такому холодному підтоні. А це досить важко підібрати ідеально. Далі вона підчищає губи кутиком туалетного паперу. Я візьму свою вологу серветку. Я її так підчищаю, вона підтікає. Візьму просто тоненький пензлик, введу навколо контуру. Тепер стираю тут. Тепер я беру трошки помади, наношу на губи. Так, беру пудру. І зверху додам трошечки відтінку. Ну все, макіяж готовий. Тепер момент істини, зараз побачу, що я там накрутила. Щось воно застрягло. Ой, мені страшно. Зараз побачимо, що я тут накрутила, бо перший раз, коли я крутила, я спала. І в мене було таке <laughs> розхристане, але в принципі нормально. А зараз я не спала, просто чекала, поки воно накрутиться. Мій образ на сьогодні готовий. Мені подобається, коротше. Я дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Будь ласка, пишіть, чи подобається вам такий образ. Все, па!
I ain't give a fuck since I came up, yeah. Oh yeah. Look, I ain't give a fuck since I came up, yeah. No, no, no. Look, I ain't give a fuck since I came up.